Яку обрати стратегію призначення ставок Performance Max кампанія і на якому етапі. В Performance Max кампаніях існує лише дві стратегії призначення ставок. Це максимальна кількість конверсій і максимальна цінність конверсій. Але у цих стратегій є ще модифікації. Тобто в стратегії максимальна кількість конверсій можна вказати цільову ціну за конверсію, і в стратегії максимальна цінність конверсії можна задати рентабельність інвестицій. Хоча існує загалом дві стратегії призначення ставок, все одно я бачу однотипні помилки в налаштуваннях Performance Max кампаній. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог» і власник агенції PPC Rocks. Ми є преміум-партнерами Google, збільшуємо продажі за допомогою Performance Max кампаній, а також розблоковуємо мерчант-центри в промислових масштабах. Якщо потрібна буде допомога, звертайся, контакт в описі під відео. Спочатку розберемо кожну стратегію. Стратегія «Максимальна кількість конверсій» намагається дійсно здійснити якомога більше конверсій. Але дуже часта помилка, що при цій стратегії додають мікроконверсії. А для Google що мікроконверсія, що макроконверсія, це буде одне і те ж. Тобто конверсія додавання до кошику, початок оформлення замовлення, клік по номеру телефону чи оформлення замовлення, все це буде для Google без різниці, що це за конверсія. Тобто він і мікроконверсію, і макроконверсію буде рахувати по-своєму. Тобто у кампанії немає фокусування саме на продажах. Друга проблема, яка буває у цієї стратегії, це різний ціновий діапазон в каталозі товарів. Тобто ми в одній кампанії продаємо товари, наприклад, там за 10 гривень і за 10 тисяч гривень. І, звичайно, в цій рекламній кампанії з такою стратегією будуть продаватися якомога дешевші товари. Немає сенсу системі з цією стратегією продавати дорогі товари, тому що вони набагато рідше продаються. Тепер давайте поговоримо про стратегію «Максимальна цінність конверсії». Ця стратегія працює задля того, щоб продавати саме більш дорожчі товари. Не найдорожчі, а більш дорожчі серед вашого каталогу. Тобто, якщо в кампанії є товари за 10 гривень, за 10 тисяч гривень і за 100 тисяч гривень, то вона обере більш середній варіант. Тобто ті товари, які досить жваво продаються, і у них ціновий діапазон не з найнижчих. Але у цієї стратегії також є нюанс. Тобто є дорогі товари, які не продаються через кошик. А найкраща конверсія – це саме оформлення через кошик нашого замовлення. І, звичайно, є телефонні дзвінки чи інший зв'язок з менеджером, який дуже часто Google не передається. І, звичайно, ці дані не навчають нашу рекламну кампанію. Якщо у нас не буде даних для навчання рекламної кампанії, то, звичайно, вона буде працювати нестабільно, а іноді, в принципі, вона не працює. Тому обов'язково їй потрібно отримувати дані. Давайте поговоримо про етапи, коли використовувати яку стратегію і в яких варіантах. При першому запуску Performance Max кампанії бажано використовувати стратегію «Максимальна кількість конверсій», щоб система намагалася якомога швидше і більше отримати конверсій. Хай вони будуть навіть нерентабельні, але вона таким чином навчиться і буде вже поступово-поступово все краще і краще працювати. Не рекомендую одразу переходити через тиждень на стратегію «Максимальна цінність конверсії», тому що рекламна кампанія перейде в статус перенавчання і буде заново навчатися на інших товарах. Тобто ці товари, які відкручувались, наприклад, перший тиждень, вони перестануть відкручуватись і перестануть давати конверсії. І, звичайно, ви в такому випадку просто обрізаєте той час навчання, який у вас працювала ця рекламна кампанія до зміни стратегії. Якщо при цій стратегії реклама стабільно працює, вас задовольняє результат, то не бажано змінювати цю стратегію. Якщо результат не задовольняє, то обов'язково треба створити звіт, який я показував в попередніх відео, і подивитися, які товари відкручуються, і проаналізувати ціни конкурентів. Якщо у нас по даному товару програє ціна, тобто у нас достатньо висока ціна, то треба відкоригувати ціну до ціни конкурентів або ж змінити фокус на інші товари. Після аналізу ми повинні визначитися. Якщо ми переносимо з цієї кампанії зливні товари в іншу кампанію, то тестуємо ще цю стратегію. Якщо ми бачимо, що ціна наших товарів така ж, як і у конкурентів, то, звичайно, ми можемо поставити цільову ціну за конверсію або перейти на іншу стратегію призначення ставок, тобто максимальна цінність конверсії, і тестувати її. При заданій ціні за конверсію часто буває, що рекламна кампанія зупиняється, тобто ми задали дуже низьку цільову ціну за конверсію. І система не може просто здійснити конверсію за такою ціною, тому вона зупиняє поступово рекламну кампанію. Ми це можемо бачити на графіку огляд.
по даній рекламній кампанії. Бажано вибрати той день, коли ви змінили стратегію, і подивитися на охоплення, тобто наші покази. Якщо вони суттєво впали, то ми за низьку цільову ціну за конверсію зробили. Якщо ми перейшли на стратегію максимальна цінність конверсії і результат нас влаштовує, то ми поступово масштабуємо цю рекламну кампанію бюджетом. По 10-20% додаємо бюджету по цій рекламній кампанії і дивимося на результат. Кожні 3-4 дні ми можемо підіймати так бюджет, але обов'язково після кожного підняття бюджету по рекламній кампанії ми повинні дивитися, що у нас відбувається з показами, кліками і конверсіями, чи збільшується у нас кількість конверсій. Якщо у нас збільшується кількість конверсій і їхня цінність, то, звичайно, ми рухаємося в правильному напрямку і рентабельність у нас повинна зростати. Якщо з збільшенням бюджету у нас росте цільова ціна за конверсію і вона непропорційно росте, а, наприклад, зросла вдвічі, втричі, чи в більше разів, чи взагалі зникли конверсії, то ми відкочуємося назад по бюджету. Якщо у нас нестабільно працює рекламна кампанія на стратегії максимальна цінність конверсії, то ми можемо задати цільову рентабельність інвестицій. Якщо у нас маржа, наприклад, 20 чи 30%, то нульова рентабельність наша буде орієнтовна там 500-700%. При маржі 20% нульова рентабельність – це 500%. З такої рентабельності бажано починати, якщо у вас маржа орієнтовно 20-30%. Можливо, навіть стартувати з 300 чи 400% рентабельності. Якщо у вас маржа більше чи маржа навпаки менша, то, звичайно, треба коригувати під свою маржу цю рентабельність і дивитися після того, як ви задали рентабельність, чи витримує система таку рентабельність. Тобто ви задали 500 і дивитесь на протязі 3-4 днів. Якщо у вас загальний оберт продажів, наприклад, 100 тисяч, витрати на рекламу у вас 20 тисяч, то відповідно цього стратегія працює 500% рентабельність 1 до 5. Якщо у вас інша маржа, то, звичайно, відповідно вашої маржинальності товарів, ви повинні виставляти рентабельність і поступово її збільшувати.
Тобто поставили, наприклад, 500, бачите, що рекламний бюджет відкручується і все добре з продажами. Ви можете збільшити з 500% до 550. Далі подивилися 3-4 дні, все те ж саме, тобто рекламний бюджет з'їдається кампанією і продажі у вас є стабільні і все добре. Збільшуєте ще на 50%, тобто 600 стає у нас рентабельність. І таким способом збільшуєте рентабельність. Не рекомендую ставити одразу високу рентабельність. Ваша рекламна кампанія просто зупиниться. Або ж будуть поодинокі покази чи кліки там раз в день, раз в місяць, раз в тиждень і тому подібне. І ви нічого нормального не отримаєте з цієї рекламної кампанії. Тепер розберемося трошки детальніше з нюансами цих стратегій. Після того, як ми зробили по цій кампанії результат, наприклад, ми запустили її на максимум конверсії, вона стабільно працює. І, звичайно, ми не хочемо втрачати той результат, який у нас вже є. В такому разі ми можемо продублювати повністю цю рекламну кампанію, але запустити цю рекламну кампанію на стратегії максимальна цінність конверсії. Таким чином, в другій рекламній кампанії будуть рекламуватися товари більш дорогого цінового діапазону. Популярні помилки при виборі стратегії призначення ставок. Існують ніші, в яких оформлення замовлення через кошик практично не існує. Тобто ніші з такими дорогими товарами або ж складними товарами. Складними товарами я називаю ті товари, які потребують узгодження з іншою особою для їхньої купівлі. Це може бути дитячий спортивний комплекс, котли чи дороге медичне обладнання. Тобто ці товари узгоджуються з дружиною, колективом чи, наприклад, керівником відділу. І далі вже погоджуються з менеджером і чи купуються, чи не купуються. Звичайно, ці товари практично не оформлюються через кошик і система не отримує взагалі ніяких даних. В такому випадку обов'язково треба ставити або ж колтрекінг, або ж бінотел. І ці товари бажано виносити в окрему рекламну кампанію на стратегії максимум конверсій. Таким чином вони будуть отримувати достатню кількість показів і кліків, і система намагатиметься якомога більше конверсій здійснити по цим товарам.
Не рекомендую використовувати максимальна цінність конверсії чи рентабельність інвестицій по товарам з дуже низьким ціновим діапазоном. Наприклад, там 10-20 гривень коштує товар, а можливо там до 100, і звичайно, цей товар не купують гуртом. Якщо це виделки чи ложки, то звичайно це можна використовувати. Але якщо цей товар купують лише в роздріб, то цю стратегію на таких товарах бажано не використовувати. Проблема, яка існує по стратегії максимальна цінність конверсії по сайтам на платформі Prom, коли ми експортуємо всі конверсії, такі як додавання до кошику, початок оформлення замовлення і purchase або ж оформлення замовлення, то у всіх конверсій буде цінність конверсії. Тобто Prom передає цінність конверсії навіть тим конверсіям, які не повинні її мати. Наприклад, додавання до кошика – це не фінальна конверсія. І ми бачимо, що дуже часто ця проблема виникає. Тому в цьому разі необхідно відкоригувати ці конверсії, додавання до кошику і початок оформлення замовлення таким чином, щоб там не передавалась цінність конверсії. Тобто заходимо на рівень конверсії, натискаємо нашу конверсію, змінити налаштування і там, де цінність, натискаємо не назначати цінність конверсії. І там буде в дужках не рекомендується. Ми зберігаємо, таким чином у нас не будуть ці конверсії збивати алгоритми. Якщо у нас невелика кількість замовлень через кошик, то ми можемо допомогти нашій стратегії призначення ставок мікроконверсіями додавання до кошику і початок оформлення замовлення. Таким чином, система буде отримувати більше даних для навчання. Це бажано використовувати зі стратегією призначення ставок максимальна цінність конверсії або ж її модифікація рентабельність інвестицій. Якщо залишилися питання стосовно стратегії призначення ставок по Performance Max кампаніям, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!